Коростенська громада невтомно допомагає нашим хлопцям військовим. На підтримку ЗСУ проходять різні заходи та акції. Нещодавно в міськвиконкомі пройшла акція під назвою «Млинцями пригощай, ЗСУ допомагай. Зустрінемо разом переможну весну». Працівники міського палацу культури пригощали усіх охочих млинцями та різними смаколиками.
Дуже хочемо допомогти нашим хлопцям. Сьогодні щось, я думаю, ми не збираємо. І так як я мама військового, і мій син також зараз в Бахмуті, я не кажу, що це буде моєму сину, це буде чийомусь дитяті. Разом до перемоги, ми сильні, ми непереможні, хлопці, тримайтесь, ми вас любимо і допомагаємо, чим можемо, піснею, млинцями сьогодні. Хлопці нам ще підіграють, а ви там, наші рідні, тримайтесь. Все буде добре, все буде Україна. Разом до перемоги. І як ми сьогодні кажемо в наших словах, дівчата, зустрінемо разом переможну весну. Тобто перемога вже близько.
Чим пригощаєте сьогодні учасників акції?
Сьогодні ми українські давні звичаї, колись давно давним і зараз печуть такі млинці на дріжджах, опалки називаються, з підливкою, з грибочками, зі сметанкою. Сьогодні в нас є з капусточкою. На жаль, із грибочками вже розібрали. Є в нас варенички із салом, із картопелькою, грибочки солоденькі із сиром, із маком, і з яблучками, і також булочки, і наша піца. Смачного вам! Слава нашій Україні! Є солоденькі, є з грибами.
Анатолій,
Люди знаходять різні методи допомоги ЗСУ. І це дуже круто. Це символізує те, що все суспільство наше, вся коростенська громада не тільки фізично, а й всіми можливими способами допомагає. Ми дякуємо вам за те, що захищаєте нас, нашу країну. І повірте, все, чим тільки ми можемо, ми допомагаємо. І такі заходи, це ж не питання в тому, чи смачно, чи не смачно. Я переконаний, що буде смачно, але основна ціль і мета – це донати на ЗСУ. Слава Україні, героям слава!
Ніна Миколаївна, бачу, також підтримуєте акцію сьогоднішню. Наскільки це важливо сьогодні такі акції, підтримка?
Ну, ми важливо. Просто ми, працівники служби, щомісячно відправляємо кошти. Ну, ми не афішуємо, а просто відправляємо щомісячно. А зараз ми вирішили вже підтримати таким чином. Важливо, в наш час все важливо підтримувати. Так.
Ця ідея насправді дуже цікава, і вона покликана не тільки задонатити на ЗСУ, а ще й привернути увагу на чисто українські традиції, які пов'язані ось цим тижнем, який передує Великому посту. Це тиждень заговляння, коли ми можемо дозволити собі їсти отакі різні смаколики з м'ясом і так далі.
Цього тижня акція на підтримку ЗСУ проходила в різних установах та організаціях міста. Всього зібрали 8480 гривень 50 копійок. Кошти передали громадській організації «Волонтери Фортуни». Сьогодні кожен працює на своєму фронті. Через культуру та традиції ми зберігаємо душу українського народу. Об'єднавшись, ми наближаємо довгоочікувану перемогу.